Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо конструювати квітку тюльпан. А будувати ми будемо з вами ось таких чудових кубиків Лего. Як вам ідея подобається? Тоді несіть мені сюди ваші конструктори Лего і почнемо з вами будувати. Пропоную вам виготовити квітку. Давайте з вами зробимо тюльпанчик. Тюльпанчики можуть бути різних кольорів. І жовті, і червоні, і помаранчеві. У мене тут якраз потрібні детальки. Дивіться, спочатку нам потрібно взяти дуже великий кубик. Взяли? Тепер трошки меншу детальку і найменшу. Ось так. Це ми з вами збудували листочки. Якого вони кольору? Правильно, зеленого. А тепер будемо будувати квітку. Так, беремо спочатку найбільшу детальку, потім трошки меншу і найменшу. Так само одну на одну прикладаємо і виставляємо. Це у нас будуть пелюсточки тюльпанчика. І ставимо ось так. Одна квітка готова. Тепер збудуємо другу квітку жовтого кольору. Пелюсточки будуть жовтого кольору, а листочки зеленого. Накладаємо, починаємо з більших деталей, потім трошки менші і найменші. Ось так. Тепер у нас вже дві квітки вийшло. А тепер ще у мене є така квітка. Якого кольору? Правильно, помаранчева. Дивіться, у мене є така чудова картина. Ми трошки пофантазуємо. Куди нам можна покласти ці квітки? Правильно, сюди. Ось тут вони будуть гарно рости. Ось так. Дивіться, а на горі що це в нас світить? Так, сонечко. А чого сонечку не вистачає? Правильно, промінчиків. Давайте додамо сюди промінчика для сонечка. Ось так. А тут у нас що?
Хмаринки. Багато хмаринок. Можливо, піде дощ, бо щось темлі, темні стали хмаринки. То може піти дощ. Ось така у нас вийшла чудова картина. Вам сподобалось, діти, наше заняття? Так, добре. До побачення, до нових зустрічей!